Вітаю вас, дорогі діточки! Минулої п'ятниці ви вже познайомилися з нашим новим, дуже милим і добрим казковим героєм Вужиком, який дуже любить природу і навколишній світ, який мріє познайомитися і подружитися з дівчинкою, яка у нього була проблема з плямочками і як йому допомогла хмаринка. А зараз ми з вами почуємо продовження цієї історії. Отже, слухайте. Хмаринка зробила прощальне коло над вужиком і полетіла. Але що більше Флай віддалявся, то менше йому хотілося залишати друга. Він такий щасливий, зараз готується до зустрічі з дівчинкою. Може, вона вже на луг прийшла. Так усе цікаве пропущу. Думаю, треба повернутися. Вужик ще здалеку, побачивши знайомий пухнастий силует, радісно закричав. Флай, ти повернувся! Це чудово! У такий радісний день дуже хочеться, щоб ти був поруч. Потрібна твоя підтримка, адже має бути знайомство з дівчинкою, а я так хвилююся. Та що там хвилююся, боюся, як останній боягуз. Не переживай, впораємося, адже... Флай не встиг договорити, як зовсім поруч пролунали вигуки. Ось він де! Як завжди думав, полетів, утік, сховався. Як же мені набридло тебе вічно шукати, виплутувати, тягнути за собою. Якби не бабусини ахі та охі, де мій улюблений пухнастик, чи не трапилося з ним якогось лиха? Я б на міліметр не зрушила з місця в пошуках тебе. Ці сердиті слова лунали від хмаринки, яка щойно з'явилася. Увесь цей час вужик, не відводячи очей, дивився на розсержену небесну гостю і, зачарований нею, вимовив. Мій друже, а твоя сестра в житті ще красивіша, ніж у твоїх оповіданнях, і, звертаючись безпосередньо до предмета свого захоплення, продовжив. Ви прекрасні, яке багатство відтінків білого, яка пластика і грація в рухах, як швидко ви перетворюєтеся то на грізне чудовисько, то на небачений чарівний візерунок. А зараз ви чудова квітка, що зачаровує своєю красою.
Слова вужика застали сестру Флая, а це була вона, Снея, зненацька. Його щире захоплення було приємним. Вона навіть злегка розгубилася, гнів кудись випарувався. І потім, ніби схаменувшись, вигукнула. Спасибі, вужик, за такі слова, але от щодо мого брата ти помилився. Смішно, смішно і ще раз смішно. Мій брат і раптом чийсь друг? Та в нього в помині друзів не було. Упевнена, він навіть слова такого дружба не знає. Ні, Снея, дозвольте з вами не погодитися, церемонно почав вужик, але Флай його перервав. Та що ти з нею розмовляєш, кого хочеш переконати? Вона навіть не спробує зрозуміти. Адже я і все пов'язане зі мною їй абсолютно байдуже. Вона взагалі мене не помічає. А якщо й помітить, то тільки для того, щоб насварити, дорікнути нестерпною поведінкою, одразу ж побігти поскаржитися на мене батькам. Ось така в мене сестра. У його словах було стільки накопиченої гіркоти, щирого болю й образи, що Снея вперше відчула не гнів і роздратування на брата, а бажання зрозуміти його, пізнати краще. Вужик знову заступився за Флая. Снея, ви помиляєтеся. Ваш брат чудовий друг, відданий, уважний, турботливий. І почалася докладна розповідь про історію їхнього знайомства, дружби, про те, як багато цікавого знає її брат, а головне, як він змінив життя вужика, подарувавши жовті плямки. Снея уважно вислухала вужика. Потім подивилася на брата, посміхнулася і злегка полоскотала його пухнастим кінчиком свого візерунка. Флай відсунувся. Снея підлетіла ближче і знову полоскотала. А коли Флай хотів зробити те саме, легко вислизнула від нього і зі сміхом крикнула: «Ану ж бо, наздожени!» І брат із сестрою весело почали кружляти над лугом. Потім втомилися і присіли на травичку біля вужика. Снея в задумливості промовила. Якщо бути чесною, то і я в дитинстві теж була дуже, як би це сказати, точніше, не дуже. Загалом, за винятком дідуся, який мене обожнював, всі родичі вважали мене нестерпною дитиною, яка незрозуміло як з'явилася в такій хорошій сім'ї. Мені навіть прізвисько дали. Ну, про це якось потім.
Ні, вже кажи, зажадав Флай. Не скажу, не тисни на мене, а то перестану розповідати. Гаразд, гаразд, мовчу, продовжуй. Так от, мене теж усі завжди розшукували, а ми разом із другом вітерцем щодня зранку раніше летіли веселитися. Улюбленим нашим заняттям було здування капелюхів, картузів, бейсболок. Вітерець як подує, так головні убори й летять, перекидаючись у повітрі, потім падають. Однак варто було господареві наблизитися, а вітерець уже тут. І знову смішні польоти, смішні погоні за капелюхами. Ми дуже сміялися, спостерігаючи, як бідолахи полюють за своїми капелюхами. А одного разу навіть влаштували капелюшно-картузовий фейерверк. Головні убори, що злетіли, я підхопила і сховала у свої пухові кишені. Потім піднялася вище і пішов у місті капелюшно-картузовий дощ. Усі бігають, хапають, лунають крики «Моя, не моя». Таке саме влаштували з білизною, що сохне. І тоді з неба сипалися шкарпетки, колготки, кофтинки. Нам було легко і весело, весь світ був наш. Інші нас не цікавили. І ось одного разу у своїх забавах і пустощах звернули увагу на хлопчика, що сидів у саду. Дивись, такий великий, а розпустив нюні. Гей, не соромно, як малявка, ридати, крикнула я. Хлопчик подивився на мене червоними від сліз очима і серйозно сказав: Знаю, сльози для чоловіків – це слабкість, але, розумієте, я так давно хворію, втомився. Втомився лікуватися, втомився чути, не бігай, не стрибай, не грай у рухливі ігри з дітьми. Нещодавно мені подарували гарну футболку. Але справа не в її красі. Головне, футболка була для спорту. Я подумав, це чудово, раз мені подарували спортивну футболку, то я точно йду на одужання. Так це ж добре, сказав вітерець. Чому ж ти засмучений? А в мене її вже немає. Невже викрали? Запитала я. Можна сказати і так. Футболка сохла з іншою білизною. Сильний порив вітру все зірвав із сушарки і розкидав, а моя футболка взагалі полетіла. Так її й не знайшли. О, всього лиш, куплять нову, спробувала ми втішити хлопчика.
Купити то куплять, але, розумієте, надію на одужання саме ця футболка дала, а інша буде просто одна із багатьох футболок, яких у мене вже достатньо. Ми мовчали. Донині пам'ятаю свої відчуття, сором за нерозважливі пустощі, співчуття хлопчикові, бажання йому допомогти. А як? За задумливістю вітерця розуміла, що він відчуває те саме. Хлопчик зітхнув і продовжив. А до цього ще й мій улюблений сад гине від посухи. Ніякий полив не допомагає. Дідусь каже, що потрібен дощ. Ось оце це і привело мене до такої печалі. Вітерець подивився на мене, підморгнув. Потім голосно вимовив. Снея, а ти не пам'ятаєш легенду про дощ, який йде в сонячний безхмарний день? Я зрозуміла задумку вітерця і підхопила. Це скоріше навіть не легенда, а повір'я. Кажуть, якщо в такий день замислити бажання і піде дощ, то це бажання обов'язково збудеться. Сьогодні найвідповідніший день. Ти як, не хочеш спробувати? Ні, відповів хлопчик. Не хочу розчарувань. Мені історії з футболкою вистачило. Досить експериментів. Та перестань! Що значить досить експериментів? А чим ти ризикуєш? Вітерець поставив запитання і сам же на нього відповів. Ось саме, що нічим. Хлопчик задумався. Навіть не знаю. Може, все-таки. Давай, пробуй, переконувала я. Адже не один же ти, а з нами. І якщо що, ми... Я запнулася, не знаючи, який аргумент навести. Але вітерець молодець, виручив, закінчив мою фразу. Тоді ми твою футболку відшукаємо. Обов'язково. Хлопчик випростався і подивився на нас. Згоден. Зараз тільки очі заплющу і загадаю. Усе. Зробив. Загадав. Хлопчик помовчав, а потім із сумнівом додав. Ну, який може бути дощ? Небо таке чисте, жодної хмаринки, сонце світить, щосили. Вітерець заспокійливо промовив. Геть сумніви, день ще не закінчився, усе вийде. Ми зараз відлучимося ненадовго і незабаром повернемося. А що тепер? Що робити будемо? Який вихід? Запитала я вітерця, коли ми залишилися самі. Є ідея, полетіли, але швидко. Незабаром ми опинилися в країні хмар. Там розшукали знайому вітерця, але вона спочатку і слухати не хотіла.
Відпустка в мене заслужена, відпрацьована, відпочинок, релакс. Не допомагали навіть погрози вдатися до послуг урагану. Та що мені твій ураган? Мене сім'я надійно вкриє, і відправиться твій ураган геть ні з чим. Але коли Хмара дізналася, навіщо і кому це потрібно, все одразу змінилося. О, допомогти? Так це ж зовсім інша справа. Давайте швиденько, час іде, треба до світанку все встигнути. На зворотньому шляху ми з вітерцем уважно все оглядали навколо в надії відшукати футболку. Але безуспішно. Хлопчика ми застали на тому ж місці. Тільки зараз він дивився не на сад, а на небо. У погляді надію змінював відчай, а відчай – надія. І раптом не може бути. Велика чорна хмара, що незрозуміло звідки взялася, нависла над хлопчиком, будинком, садом, і пішов дощ. Ні, не дощ, справжня злива. Хлопчика перемістили на закриту терасу, але через вікно було видно сад, що оживає під цілющою вологою. Води було багато, її вистачало для кожної травинки, кожного листочка, всі рослини встигли напитися і набрати вологи про запас. Квіти випросталися, дерева і кущі зазеленіли, листя полуниці піднялося, а під ним постали погляду великі, красиві, вмиті дощем ягоди. Немислимо, так не буває. Або чудеса все-таки є, а якщо сталося неможливе, може, і моє бажання здійсниться, вимовив хлопчик. Ні, ти неправильно говориш. Не може, а обов'язково збудеться, запевнили ми хлопчика. І що далі? Він одужав? Запитав Вужик. А як ти думаєш? Звичайно. Нещодавно пролітала, зазирнула. Він показав мені кубок за перше місце в змаганнях із настільного тенісу і грамоту за третє місце в змаганнях із бігу. Але ж дива не було. Дощ пішов із вашою допомогою, здивувався Флай.
Згодна, але ця вигадка з дощем зробила найголовніше, зміцнила надію віру хлопчика в одужання і тим самим у 100 разів помножила його сили. Боротьбу з хворобою продовжив вже не хлопчик, який опустив у безсиллі руки і перебував у зневірі, а справжній боєць, який міцнішає з кожним днем і глибоко вірить у свою перемогу. Що залишалося недузі? Правильно, визнати свою поразку, забратися геть назавжди. А хлопчик-переможець веселий, здоровий і щасливий. Лише іноді, в спекотні дні, коли поглядає на небо в пошуках хмаринки, може посміхнутися своїм спогадам про диво дощ. До речі, в продовження історії. Через деякий час, пролітаючи над гніздом сороки, ми побачили в її гнізді. Ви, напевно, здогадалися? Так, ту саму футболку, яка завдала стільки занепокоєння. Влаштували сороці допит. Вона вибачилася. Ну, що вам сказати, була справа. Дивлюся, висить на кущику. Ну, така симпатична і нічийна. Вже дуже вона мені сподобалася. Ось я її позичила. Уточнюю, запозичила. А ще точніше вкрала, поправила я сороку. Вона спробувала образитися. Ну, чому відразу вкрала? Ну що, якщо я сорока, то обов'язково... Ні, не обов'язково, але в даному випадку крадіжка очевидна, перервав її вітерець. Сорока змушена була погодитися, але тут же почала виправдовуватися. Так не для себе, для діток. Їм вона дуже сподобалася. Ви не повірите, такими спритними виросли, таке витворяють, кульбіти, стрибки, стійки. Усі як один спортсмени. Ніяк не могла зрозуміти, в кого. А нещодавно зрозуміла. Так у мене ж, у молодості я теж, ух, як хотіла, ну як хотіла бути спортсменкою. Щоправда, на цій стадії все і залишилося, а дітки, дітки точно в маму, але пішли далі.
Сорока просто таки розпливалася в щасті від цієї обставини. Ми вирішили її не розчаровувати. Зберегли в секреті передбачувані магічні спортивні властивості футболки. Після цієї історії наші пустощі постали для нас у дуже непривабливому світлі. І ми дали одне одному слово більше такі забави не влаштовувати. Видно, настав час дорослішати. Так, Снея, ось уже від кого, від кого, а від тебе я такого не очікував, усміхнувся Флай. Сама дивуюся, що була така. Усі ми робимо помилки, але головне їх вчасно виправити. Ось і сьогодні зрозуміла, що не права щодо тебе, мій братику. Вибач мені. Я теж винен, Снея. Треба було з тобою ділитися своїми думками, більше розповідати, роз'яснювати, а я, якщо вже чесно, любив тебе подразнити, спеціально ховався, втікав, ще й зловтішався, спостерігаючи, як ти мене шукаєш. Ні, сьогодні точно день загального щастя. У мене є жовті плямки. Брат із сестрою помирилися. Уточню, ми не просто помирилися, а усвідомили, що поводилися неправильно. А я свою сестричку люблю дуже. А я свого славного братика, промовила Снея. Ой, дівчинка, дівчинка йде! Раптом зашепотів Вужик. Дійсно, це вона. Вужику, можна ми зверху подивимося? Дуже хочемо, щоб ви подружилися. Звісно, я буду цьому тільки радий. І Вужик поспішив на луг. Здалеко він голосно сказав: Мила дівчинка, прошу, не лякайся, не тікай, я не буду до тебе наближатися, але хочу, щоб ти мене вислухала. Дівчинка насторожно подивилася на Вужика, але погодилася. Вужик, злегка хвилюючись, повідав їй свою історію. А це правда? Недовірливо запитала дівчинка. Правда, правда, підтвердили ворона і сорока, які сиділи неподалік. Усе таки було. І взагалі наш Вужик дуже добрий і хороший хлопчик. Вір йому. Повірю, сказала дівчинка і підійшла ближче. Мене звати Софія, а тебе? Вужик розгубився. Скільки він себе пам'ятав, усі його звали Вужиком. І він тихо сказав: Мене звуть.
Мене я просто Вужик. Просто Вужик? Ні, це неправильно. У кожного має бути ім'я. Треба тобі його придумати. Як тобі Жовтоплямик? Жовтоплямик, вимовив Вужик вголос. Чесно кажучи, йому це ім'я зовсім не сподобалося, але він боявся образити дівчинку і обережно сказав: «Гарне». Однак дівчинка його перебила. Ні, нічого хорошого в цьому імені немає. Давай ти будеш Радик. Від слова радісний. Згоден? Згоден, вимовив Вужик, задоволений, що позбувся жовтоплямика. А ти будеш зі мною дружити? Запитала Софія. Звичайно, буду. Дуже хочу стати твоїм другом, зрадів він. Весь ранок вони провели разом. А коли дівчинка зібралася йти додому, Вужик наважився розповісти їй про свою мрію. Софія, знаєш, у мене є, Вужик помовчав, а потім продовжив, потаємне бажання. Яке таке потаємне бажання? Зацікавилася дівчинка. Мені б хотілося малювати квітами. Фарбами? Так у чому справа? Я тобі подарую свої фарби і малюй стільки, скільки тобі захочеться. Я теж люблю малювати. Ні, ти не зрозуміла. Не фарбами, а квітами, уточнив Вужик. Квітами? Це як малювати квітами? Щось я не розумію, здивувалася Софія. Давай піднімемося на цей пагорб, з якого добре видно наш луг. Там я тобі поясню. Незабаром вони опинилися на самій вершині. Дивись і уявляй. Я беру незабудки і малюю ними річку. Ось вона вже біжить посередині лугу. Он там уже намальований білими маргаритками острівець, а на острові, як годиться на великій річці, стоїть маяк. Маяк ми намалюємо маками, здогадалася Софія. А ще на березі, на зеленій траві, зобразимо хатинки. І хатинки будуть різнокольоровими, яскравими, продовжив Вужик. Фіолетовими з квітів мальви, жовтими з кульбаб, синіми з волошок. А ще, радісно вигукнула Софія, замовкла. Дивись, Вужику, що це?
Це, сказав Вужик захриплим від хвилювання голосом, це, здається, наша картина малюється. І справді, квіти, почувши розмову Вужика та Софії, яких давно вже полюбили за доброту і увагу до них, радісно виконували фантазії друзів. Вони малювали. Незабаром на лузі постала дивовижна, небачена ніким і ніколи картина. Снея з Флаєм зробили свій невеликий внесок в це чудове полотно. Дахи будиночків прикрасилися білими пухнастими трубами. Маяк був охоплений білим пухнастим кільцем, і тепер здавалося, що він ширяє в повітрі. А на блакитному небі з'явився напис «Ми вас любимо, наші чарівники». Пролунали гучні оплески. Захоплені малюванням Софії Вужик не помітили, як вершину пагорба заповнили мешканці лісу. Молодці! Як чудово! Вужик, ти мав рацію. Тільки зараз зрозуміли, як багато не помічали, яка краса нас оточує, неслося з усіх боків. Дякуємо тобі і твоїй подрузі. Софія з Вужиком на всі вигуки відповідали радісною посмішкою. Потім Вужик, подолавши свою сором'язливість, голосно сказав: «Друзі, сьогодні воістину дивовижний день. І в мене з'явилося нове бажання зробити весь світ щасливим, таким же щасливим, як я». Сонечко з розчуленням дивилося на маленького вужика і думало: але ж у нього вийде. Саме таким добрим і люблячим серцям підвладне все. Саме вони творять чудеса і створюють дивовижну красу. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Я впевнена, що ви всі теж любите природу і вмієте насолоджуватися красою навколишнього світу. Але думаю, що після сьогоднішньої казки ви станете ще більш спостережливими, помічаючи красу навколо, і більш уважними по відношенню до всіх, хто поруч з вами, кому потрібна допомога, підтримка або просто добре слово. Бувайте здорові! Бажаю вам всього найкращого! І до нових зустрічей!